Доброго дня, мої чудові глядачі! Сьогодні запрошую вас в такий осінній ліс. Вже земелька гарно так услата листячком. Ну, але красиво, красиво. Грибочки, звісно, важче шукати ті, що на земельці. Ну, але ми з вами завжди якісь грибочки дивимося і на дерева тепер, і дивимося і під ноги. А сьогодні погода просто чудова. І я ж вам хочу показати, балакаю, балакаю, чого ж я тут зупинилася і почала свою прогулянку. Те я вам хочу показати, що у нас таке ж є. Є, є цей гарний грибочок, вони невеличкі зараз, але вони, я зараз з вами подивлюсь, бачите, такі, ага, о, ось бачимо, як катається туди-сюди колечко. Так, ану дивимося. І це у нас зонтики, зонтики, зонтики. Вони зараз такі невеличкі, ну але це зонтики. Бачимо таке потовщення на ніжці. Бачимо це колечко, яке у нас катається туди-сюди, о, обірвала. І це у нас зонтик красніючий. Бачите, я вже його сюди рук, пальчиками потрогала, і він уже у нас красніє. Зонтик красніючий, він невеличкий зараз, але це зонтик. І ось такі гарнесенькі, гарнесенькі, а які красиві, які лусочки по них. Цей пиптик, він, а, ось, отака ніжка. Брати, до речі, можете саму шапиночку, тому що ніжка і тут не їстівна. Але я беру ніжку на спецію. Спеція просто чудова. Да, ось бачимо, якщо не розумієтесь, то такі можете не брати, бо тут ще колечко воно приросло до шапинки, не відокремилося і ви можете не зрозуміти. Ну, але бачимо ці лусочки, оце ось ніжка вже потрогала, потрогала, і вона вже красніє. Так, і ось сюди ще один грибочок чудовий. Треба буде мені добре походити по цій містинці, бо раніше я тут знаходила парасольки. Це у нас парасолька. Парасолька, зонтики, парасолька. Звісно, на українській мові. Ну, буває, знаєте, як забуваєшся, якось і вилітає по-старому. Ну, але знаємо цей грибочок. Парасолька. І шапинка вже вон червоніє. О, ось такий букетик чудових парасольок я назбирала. Ну, радість, радість. Звісно, прошу вас підтримки, це ваші лайки, це допомагає побачити більшій кількості людей моє відео. Коментарі, будь ласка, пишіть і е, діліться відео моїми, звісно, якщо воно вам сподобається. Ну, а якщо не сподобається, ставте дізлайки.
Отак. Теж буду розуміти, кому подобається, кому не подобається, що треба міняти. Ідіть, я вам хочу красу показати. Ви балакаєте, а я ж так це, я дивіться.
Ага. Ой, який красавець.
Ай. І стало головне, дивіться, пакети поставила і з вами балакаю.
Фото... Я сейчас тоже ваш гриб сфотографирую.
Розвернулася. Давайте.
Не.
А ну щас, ні, не трогаю. Так, отакий красунчик мені знайшовся. З людиною говорила, говорила, але під ноги, а в мене грибочок, і щось мене тут зупинило і понесло. Красунчик який. М-м-м. Ось такий молодесенький, гарненький. М-м, яка я вдячна, тугесенький. Ну, мені чомусь в кінці сезону дуже везе на білі грибочки. Люди вже всі назбирають, а я тільки починаю їх збирати. Ага, це в нас, це в нас не то. І ось такий гарнесенький. М-м-м. М, яка я вдячна. А. І сьогодні мене веде, я вам хочу сказати, в такий, ну, в іншу сторону, але я просто вам хочу донести, що веде вас завжди не просто так. Я думаю, ну, іду, думаю, ну, ну чого мені, ну, отак бере і веде, наче хто за руку. Я вам хочу ж показати, <laughs> чого мене веде. Яка я вдячна, знаєте, в кінці сезону, і нате тобі бонуси, на тобі бонуси. Вже був один білий грибочок. Ну, я думаю, ви вже побачили, хто там ховається. І хто б це, ну, в такому ж ось листі його ж геть не знайдеш, коли не знаєш місця. І хочу ж вам показати просто оцю красу. А? Отак. Балакаю з вами і цей грибочок. Ой, який красивий. Збиралася в одне місце, але веде, от щось веде мене в іншу сторону. Чого, не знаю. Дякую, дякую тобі, лісовичок, що ти мене так, що ти мене любиш. Я знаю, що ти мене любиш. Да, і я тебе люблю за твої бонуси, за твої подаруночки, за, і за ту радість, що ти мені даруєш. Навіть не повні корзини, але дуже приємно, коли ти знаходиш такі грибочки. Так, ну що, будемо з вами забирати, да? Дивитись на цю красу.
Та-да-дам! Дивіться, яка там ніжка. Оце що? А, яка ніжка, який грибочок, яка ніжка, який грибочок. Ай, ну і що? Беремо з вами, а? Чи насолодимося ще тим, як він росте, який він є красунчик. Ой, бачу, молоденький колір зовсім такий салатовий. Ой, красивий. Ну і вдячна, вдячна я, так, за такий бон. Ай, ніжка яка. Ой, ой, а дивіться, який, ай-яй-яй. Ой, ой, насолоджуємося цим моментом. Моменту. Ай, ай-яй-яй, ніжка, дивіться. Ай, красунчик. Ай, який грибочок тримаєш у руках. Молодесенький. Яка ямка залишилася велика. Так, ямку цю ми закриваємо, тому що ми ще на слідуючий рік прийдемо і будемо збирати тут грибочки. Ціле літо білих грибочків у мене не було, не попадалися. А оце такого велетня я знайшла молоденького, красивого, товстоногого. М-м-м. І що ви скажете, да? Не любить мене лісовичок? Любе, любе мене ліс. І я його люблю. Я завжди вдячна йому за такі подаруночки, за те, що він мені дає таку радість. М-м. Так, дивлюся ж білі грибочки, але поки що один знайшовся, більше немає. І знаходжу такого красунчика. Будемо зараз з вами дивитися, що це в нас за грибочок. Так. Ану. М, шампіньйон. Угу. Це, мабуть, шампіньйон перелісковий. Запах такий гарний. Шампіньйончик, да. Але уважно дивимося, тому що, щоб не сплутати із мухоморчиками. Да, шампіньйон шафрановий, о, шампіньйон шафрановий. Пахне гарно, так. О, ось такий. Такі бачимо, трішки вже так рожевіють у нас пластиночки, трішки, тому що він молоденький, але він пахне шампіньйон шафрановий, да, він гарненький. Отак, подивіться, які грибочки сьогодні. Я просто в шоці. Але в лісі просто чудово. Ну, я зайшла, до речі, туди подальше від людей, тому, тому що людей, куди я зайшла з самого початку, було дуже багато. Але, думаю, піду подальше, що я буду тут тертися, ходити один по одному, я так не люблю. І я вам хочу сказати, що я ж таки зробила все правильно. Так, зараз пройдуся. Така містинка, до речі, вона Така не дуже людна, але будемо з вами дивитися. Ліс, гляньте, як красиво і чудово у лісі. Так, ідемо з вами далі. Мої прекрасні глядачі, ідемо з вами далі. Так, і бачимо з вами ж тут іще у нас красунчики печериці. Шампіньйони, печериці. Ось сюди. Ану, це вже доросліший у нас. Ану. О, чудовий. М, пахне. Завжди беріть з корінцем, будете бачити, що це у вас реально шампіньйончик. Отакий гарнесенький, чудовий шампіньйончик. Ховаємо ніжку і йдемо з вами далі. Але шампіньйон шафрановий, цей запах ви не сплутаєте більше з ніяким грибочком. Пахне ось такий. Шановні мої глядачі, я розумію, що це павутинник, так? Ано. От не знаю, я його зустрічаю часто в лісі і от не знаю, що це я. Звісно, брати його не збираюся, але мені цікаво, от завжди, а ну давайте такі, ось це він дорослий, може бути такий колір, може такий, і оце ніжка така, завжди наче в лусочках. Цікаво, що за грибочок, може хто знає, підскаже. Ну, мені чисто для себе хочеться знати. Я їх брати не буду, тому що я в них не розуміюся в цих грибочках, але мені дуже цікаво, що це за грибочок. Яка, як його звати? Да, от мені цікаво, будь ласка, підскажіть, хто знає. Так, ідемо з вами далі. Так, бачу, тут люди були, багато повикиданих таких грибочків. І от зустрічаю, дивлюсь, листочками прикритий, роздвинула, а там у нас виходить грибочок. Вилазить. А ну, і що ви мені скажете, невже? <laughs> Давайте з вами подумаємо, пофантазуємо, що це за грибочок, а? Ну, це щось, ну, ну що це можна сказати? Ну, я б уже й додому йшла, з мене достатньо, я вже довольна, але лісовичок знає, що робить. І що ви скажете? Так, ану, дивимося. А? Ой-ой-ой, який здоровий, який товстий. Ну, кажіть, кажіть, що це за грибочок. Ай. А, а, І люди ходили, ходили, а цей чекає мене. От ніколи не вірте, коли кажуть, нема грибів. Ідіть самі дивіться, тому що вам дасться те, що вас чекає, що для вас. От мене оцей красунчик дочекався, а людей тут ходило, переходило. І подивіться, це вже третій білий грибочок за сьогодні. Ну, що сказати, вдячна. Дякую тобі, лісовичок, дякую. Друзі, бережіть природу, давайте зауваження, коли бачите, що людина, ну, як свиня, скажімо так. Оберігайте природу, і вона завжди вас одарує. Тому що без природи ми ніхто. Все, вдячна, вдячна, вдячна. Це похвасталася. Третій білий грибочок за сьогодні. Ну, краса, дякую. Такі чудові ліса у нас соснові. Звісно, маслючки тут уже закінчилися і людей тут немає. Одна я тільки ходжу поки що. А перед цим ходила, да кого, скільки людей було, збирали маслючки. Ну я ж вам хочу показати грибочок. Так, зараз з вами проліземо так обережненько. Так, і я ж вам хочу показати грибочок, теж дуже гарний грибочок, він саме такий осінній. Я дивилась там містинку, де вони, ну, повинні бути. Ну, я поки що там не бачила. Але ось тут, якби не великий, то маленький ви б і не побачили. Ходи, ходіть дуже обережно, тому що як натрапили на один, то поруч повинні бути теж грибочки. І он маленький який. Так, давайте з маленького почнемо. Ой. Так, а ну вилазь. Єсть. О, це у нас зеленушки. Дуже гарний грибочок, смачний. Звісно, колись про нього були такі дебати. Ага, це у нас не він. Не плутайте, бачимо чорний, темно-коричневий колір. То, а ця у нас чітко такий салатовий. І пахне, от пахне, от вона рядовкою пахне. Так, а ну давайте з великого. До великого дібралися з вами. Ой, який гарний екземплярчик. Ось. І теж такий яскравий колір зелений. Чому і зеленушки? Колись говорили, такі були, знаєте, розмови, що цей грибочок не можна їсти. Ну, але учені довели, що цей грибочок можна їсти і він смачний. Це я знаю чітко. Тому збирайте цей грибочок, але він потребує, так як умовно їстівний, він потребує відварювання. Відварили з моменту закипіння двадцять хвилин, промили і можна з ними робити все, що вам заманеться. Ось які гарні екземплярчики. Великі, і оцей колір присутній і в молоденьких, і в дорослих. Ось дивіться, які красиві. О!
Так, а ну зараз іще подивлюся, може ще десь, бо вони повинні, але ж їх дуже важко, як маленькі. Тут іще листя таке більш-менш е, нападало з тополі, а як оце де дубові листочки. Так, дивлюся. Ага, бачу, бачу, бачу. Треба обов'язково добре обдивитися, тому що раз один, коли знайшли один грибочок, то будуть іще. А буває, натрапиш і вже з самого початку ціле відро їх. Так, отак. Ну, вже ось сюди чотири грибочка у мене і є. Отакі красунчики. Колір просто безподобний. Так, щоб знали, це у нас зеленушка, їстівний грибочок. Отакий зверху він гарненький. Пахне, от мені пахне він, ну, рядовкою. О. Беріть цей гарний грибочок. Більше наче не бачу, але ще добре обдивлюся. Так, на цьому наша чудова прогулянка з вами закінчується. Така плодотворна, така насичена, така яскрава, цікава. Друзі, прошу вас, звісно, лайки. Лайки – це розвиток каналу, більше побачить, більше людей буде знати ці грибочки, більше насолодиться прогулянкою. Хтось навчиться, хтось для душі своєї візьме. Ну, ви мене зрозуміли, ви мене дуже розумні. Так, і, звісно, це ваші лайки, ваші коментарі. Також діліться відео моїми. І, звісно, бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей.